Ми вдячні за чудовий рецепт. Ну а в нашій студії вже зараз сидять просто гості. Це Басем Касаб, лідер студентів з Палестини, з Палестини Сумського державного університету, та Євгенія Кривошеєнко, фахівець відділу по роботі зі студентською молоддю СумДУ і волонтер Сумської кулінарної сотні. І вони зараз нам теж розкажуть про фестиваль вуличної їжі. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дуже вам дякуємо, що ви до нас сьогодні прийшли. Дуже цікаво від вас почути, от саме ви будете безпосередніми учасниками цього фестивалю. Що будете готувати?
Ну, взагалі-то кухні буде дуже багато в, в, на фестивалі. Це вже як, можливо, ви ж знаєте, це вже другий рік фестиваль буде. І також будуть комерційні заклади на фестивалі. Це буде і лофт з грилем. Хто хоче м'ясо, будь ласка, це ну, також буде м'ясо, також це буде українська кухня. Якщо ви хочете чогось екзотичного, то, будь ласка, це там буде еквадорська їжа, буде польська їжа, наскільки вона екзотична, не знаю точно. <laughs> А, також. І, звичайно, це буде, а, студент, будуть страви студентів Сумського державного університету, Басем про них розповість. І це буде Сумська кулінарна сотня, від, з якої я волонтер, і ми будемо готувати ось такий борщик а, з сухого набору, який ми відправляємо хлопцям, це солдатський борщ справжній. Також це буде гарбузова каша.
Угу.
Також, ну, насправді дуже смачна.
А що там всередині? Можеш, будь ласка, розказати?
А, ну, якщо це борщ, то це повністю в сухе, сухі повністю всі продукти, які дівчатка наші сушать вдома.
Тобто це ви повністю самостійно готуєте все самостійно?
Так, самостійно наші дівчатка сушать вдома, січуть капусту, моркву, бурячок. Потім ми збираємось на фасування, все це, ну, все це збираємо в пакети, відправляємо хлопцям. Якщо це гарбузова каша, то тут сушений гарбуз, пшоно або рис і згущене молоко.
Тобто це просто можна потім, ну, з цих усіх інгредієнтів треба фактично тільки вода і вогонь, щоб зробити борщ?
Так, ну, якщо це борщ, то це ще картопля. Якщо ви там дуже любите м'ясо, то можна м'ясо додати. Ну, звичайно, м'ясо треба додати. А, то це так. І борщ ми будемо варити. У нас борщ уже, як чесно кажучи, вже як легенда ходить по фестивалям. Тобто до нас деякі люди приходять тільки для нашого борщу. І, чесно кажучи, я ніколи не думала, що з сухих овочів можна приготувати такий смачний борщ. Так що приходьте, буде смачно.
Треба обов'язково спробувати. І думаю, що е, після такої реклами просто <laughs> половина наших телеглядачів як мінімум. <laughs> Так, це точно.
Борщ і суп їм. Я як мінімум сам собі не приготую.
А що там, що там у вас ще є? Можете ще нам розказати?
А є також суп, який ми, дівчатка, також ми фасуємо. Це гречка або якась засипка, ну, сушена цибулька, сушені приправки, сушена морква, вкладиш, який там з віршиком, з дуже з веселим, щоб хлопцям підняти настрій, і з рецептом, як готувати. Також у нас є ще гранола.
А, Це енергетичний батончик, він уже настільки популярний, що волонтери, які опікуються окремими якимись бригадами, так вони приходять, закуповують нам продукти і кажуть: дівчатка, будь ласка, приготуйте. А, тут а, вівсяні пластівці, горіхи, а, насіння, ізюм.
А як їх, як його готувати?
А, потім також можна ще додати, наші дівчатка знайшли, роблять а, а, гарбузові цукати, також їх можна туди додавати. І все це заливається маслом і медом, застигає, і можна їсти як енергетичний батончик, залюбки хлопці їдять його. Дуже смачно.
Дуже цікаві рецепти. Я думаю, що е, треба також взяти на замітку нашим телеглядачам, е, як можна ще готувати не лише смачні сніданки, а такі енергетичні батончики, наприклад, на роботу собі потім можна взяти. Ну, у нас запитання ще також до вас. Ем, Ви розумієте на українському?
Да, конечно, понимаю. Ну, я буду на русском отвечать.
Ага, добре. Тоді я не буду переходити на російську.
Да,
<laughs> Мені, мені так комфортніше, вам теж, так?
да, да, нормально.
Е, Це що ви будете готувати на цьому фестивалі?
Ну, как бы я, как эм, студент с Палестины, конечно, будем готовить наше национальное блюдо, которое называется маклуба, э, которое состоит там из риса, м, овощи, там орешки и смесь специальных м, ну, приправ. И плюс еще араб, будет там арабская сладость. И, конечно, на этом фестивале мы э, вас э, всех приглашаем, конечно. И будем раз, ну, ва- м, рады вас видеть, конечно. И плюс на этом фестивале, э, как палестинские студенты, будем выступать и нашим национальным танцем. И мы вас этим удивим, конечно,
Ух ти, ну так.
То есть даже, даже...
и поэтому все приходите, конечно. И вот э, в этом фестивале мы именно вот хотели участвовать, э, поскольку мы долго живем в Украине, поскольку у нас война, и мы понимаем, что такая война, и, конечно, не хотел, что такое случилось в Украине, но время такое, мы бы хотели как бы собрать деньги на помощь э, раненых и э, тем, которые, ну, приехали, то есть вернулись с АТО. Поэтому надеемся, что это, это фестиваль именно, потому что там еще там много людей будут э, на парке из города Сумы. И мы постараемся, конечно, удивить всех и постараемся, поскольку, ну, возможно собрать деньги, и будем готовы, конечно, все делать ради этого.
Я не могу не сказать спасибо просто вот.
Дуже вам дякую, так.
Да ни за что, мы просто, как бы, знаете, мы м, живем в войне уже долго, понимаем, что такая война, как люди страдают, и э, даже вот минимальная помощь им нужна, хоть, хоть чем-то, то есть поэтому постараемся.
І, і за те, що ви долучилися, і за ці слова.
Поскольку мы любим Украину и долго живем, как бы, поэтому постараемся все, ну, чтобы все получилось. Обязательно.
Спасибі вам ще раз за цю відповідь.
Да ни за что это.
Е, і в мене ще таке запитання. Ви, е, ну, от такий от мотив, ви вирішили долучитися. Е, ви спеціально для цього вчилися готувати, чи ви полюбляєте також і готувати, не тільки Україну?
Не, мы просто как любим тоже готовить, ну, поскольку я живу как бы сам, и я же не буду постоянно по ресторанам, поэтому я, <laughs> Поэтому как бы люблю готовить очень и часто вот готовлю. Поэтому мы вас, конечно, приглашаем и удивим как бы нашим национальным. Там не только будет как из Палестины, там еще э, с Иордании, там Туркменистан, Уз- Узбекистан и еще Индия.
Ух ти! Е, і-
Так от много буде ра- разных блюд.
Конечно.
Ну, а просто зараз от, е, ми хотіли б вам е, разом з вами подивитися, е, чим же снідають сумчани, чим вони звикли снідати.
І які в них улюблені страви? Можливо, це вам ще допоможе зорієнтуватися і, можливо, приготувати щось таке, щоб, ну, дійсно бути взагалі ще мега популярними на цьому фестивалі.
Які в них улюблені страви?
Ну і в кінці прозвучить е, запитання від нашої ведучої, яке вона адресувала нам. Е, Ми переадресуємо і вам також. Е, Тому давайте дивитися уважно, тож увага на екран.
Скажіть, будь ласка, чим ви сьогодні снідали?
Е, <laughs> кава й сирники.
Скажіть, будь ласка, чим ви сьогодні снідали?
Суп.
Я сегодня ничем, только чай пила.
О, господи, кофе.
Каша и котлетой.
Скажіть, будь ласка, чим ви сьогодні снідали?
Кофе.
Чай с,
С пасочкой.
Чай с паской.
Кофе, булочка.
Сейчас. А, овсянкою. Я сьогодні, ну, зранку я не снідала, але в школі ми всі зібралися і ми їли паски, печиво, е, ну, і різні напої. Ще не снідала.
Ох, я покушал сырную паску.
А ви?
Тоже пасху, но не сирную. Овсянкой.
Дівчатка, чим сьогодні снідали?
Э, котлетой и кашей.
А ти?
Омлетом.
Сегодня кофе с молоком и бутерброд горячий.
Э, борщ.
Ой, гречневой кашей, с котлетой, дай бог памяти, <laughs> салатом. А яка у вас улюблена страва?
Борщ.
Ну,